Всім доброго дня. У нас зараз обід. Холодно, але зранку так було холодно, що не хотілося на двір виходити. Вночі був дощ, дощик пройшов гарний, але різке похолодання було вже під вечір. Було так гарно, тепло цілий день, а під вечір різко стало дуже холодно. Виявляється, що в людей десь ішов сніг. Ну, а в нас дощик, на силу дочекалися. Не знаю, чи на, наскільки він промочив, але дивлюсь, вода, водичка бігла. Пісочок і намул зносила. Зараз чуть-чуть тепліше, але все одно ще холодно. Піду зараз подивлюся, скільки градусів тепла. Но місцями вже дорога просихає, але по городі ходити ще болото. Так, порядочок тут вчора навели, мусор вичистили, лишилося ще вивезти оцей старий хлів. В общем, ще є що, а тоді пізніше ще позрізати оці акації. Холодно, холодно. Так, і що тут у нас плюс п'ять? Але вітерець такий пронизливий. Так, на цьому подвір'ї теж поприбирали. Для чого така територія такого подвір'я великого, щоб було що гребти. А з другої сторони й добре, є де курочку випустити і гусочку. Так що з одної сторони і зле, що прибирати багато, з другої сторони добре, що є де птицю випустити. У нас тут цілу зиму були дрова ті, що на арпал били, бо не було їх куди сховати. Ну, а це вже знайшли місце, дрова звідси спалили з дровника, а сюди вже вкинули ці і свіжі, і ті. Так що вже на них не буде йти сніг, не буде лити дощ. Знайшли місце.
Тут яка територія. Так, як я вже тут, подивлюся, всі хваляться своїм часником, цибулькою, а я ще і не дивилася. Так, вже радочки гарно видно. Після дощику вже можна й просапати буде часничок. Цибулька починає тільки витикатися. Ми так кожний сорт цибулі відсаджували часником. І так на дворі вже ніч. Ми цілий день відпочивали, чому то так наробилися, чи то того, що холодно. В общем, <clears throat> не бралася ніяка робота нас. Ех. Ну, жінки в жінків, який відпочинок, то їсти зварити, то помити. А хлопці, що в гаражах щось можуть крутити. Ну, на дворі, на дворі холодно і болото. А це, дивлюся, в Наташі вже сходять сухоцвіти. Вона вже давно хотіла посіяти. І рішилася, що вона тут викупила. Гірське золото. Побачимо, що з цього вийде. Суміш. Синенькі і блакитні. Вже, вже отакі посходили. Так, на цьому все. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Побачимо, що завтра буде. Може, потепліє трошечки.